Привітки всім. Яка класна сьогодні погода. Чудово, дивіться. Яке небо класне. Такі от дерева. Чудові. Супер, да? Яка красота.
А ти знав, що це за звуки, це йде отак тутук, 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 тутук. Знаєш?
Да.
Це просто рельси стукають. А поїзд я по звукам не розпознаю. І це просто
Красота. Петрові батоги. Або цикорій називається. А ні, цикорій просто називається ця квіточка. Петрові батоги то трошки інші миколайчики. Порозцвітали. Різні корисні трави там можна от позбирати. Така дорога кам'яна. Прогуляємося на дачу. Вон ще цикорія скільки наросло класно. Там вон звіробій жовтенький. Тут хрест у нас. Звіробій прикольний. Оцей цикорій це такий синій. Класний. Так от заросла дорога. Жарко сьогодні обіцяють десь 30 градусів тепла. І от взагалі не одної хмаринки з утра нема. Така краса. Такі вже груші. Це у нас сьогодні кінець червня. Така погода класна, дивіться. Таке сонечко. Вже високо. Трава двохметрова, такі вже сосни великі тут виросли. Раніше не було тут стільки сосен і таких великих дерев. Були менші набагато.
А зараз великі виросли. Які аромати. Півні співають. Зранку. Красота. Якісь овечки мекають. Теж класно. Які тут можна приїхати, мабуть, відпочити, якісь бесідки є. З туями огорожено. Так, там от великий сад. Не знаю, яблуневий чи який. Великий. О, півні собі гуляють. Курочки. Травичку щиплять. Красота. Сьогодні, може, ще схожу на рибалку. Подивлюся. Всім привіт, привіт, привіт. Хто мене не бачив. Трошки вам засніму дорогу. Травичка вже така висока, сочна. Виросла там листок. Красота. На дачі. Можна в ліс ходити по гриби. На базарі вже багато грибів продають білих. Ну, як багато, трошки так. Всередині літа ще тільки невеликий, не такий сезон, як восени. От оці от цикорії квіточки, хто не знав, це от цикорій. З нього роблять. Класний цикорій. Ой. Тут трава нова вже виросла. Недавно косили, вон копиця скосила одна вже. Мабуть, тут дуже не раз її косили. І знову вже, бачите, яка знову виросла травичка. Велика. Так класно. Яка природа чудова. Влітку прогулюватися по природі. Красота.
Оці от ще дуже лікувальні і вони дуже ароматні. Оці от квіточки, зараз їх зірву. Такі от, треба їх рвати десь 15 сантиметрів, можна чай заварювати. Такі от теж дуже лікувальні. І звіробію там от росте, бачите, це звіробій. Теж він, кажуть, дуже від цього. Ой, оці от класні. Такі, мені вони подобаються. Вони такі ароматні, оці от хвостики. Забула, як вони теж називаються. Але дуже корисні вони. І вони такі ароматні, прям я не можу. Треба буде ще більше їх нарвати. Оця от кашка теж вона дуже корисна. Називається кашка. А, оце Петрові батоги. Або Миколайчики. Бачите, такі колючечки. Вони теж корисні. Скільки тут трав. Ось звіробій, який гарний. А ще звіробій. Теж кажуть, але і звіробій треба дуже обережно приймати, бо він такий. О, оце от серпоріз від шлункових хвороб, різних серпоріз. Одні лікарські трави. Бачили, скільки багато лікарських трав тут росте? Ой, оці от. Це ж класні ці. Ой, які. Забула, як вони називаються. Треба буде подивитися. І оці класні. Ого, тут стільки класних травич, стільки класних лікарських трав. Просто клас. Ну, ця кашка теж дуже медонос великий. Така от жовтенька травка. Дуже корисна теж. Піду забираю, може, ще більше трав. Всім чудового дня. Всім пока-пока. До зустрічі.